Життя в Канаді – це рай чи пекло? Давайте розбиратися разом і сьогодні дізнаємось реальні відгуки українців, які живуть чи жили в Канаді, і що вони думають про цю країну, вже знаєте, їх власний досвід. Тому що раніше я випускала вже відео і розповідала про свої мінуси, які траплялися в моєму житті, про свої плюси, які, мені здається, є в Канаді і так далі. Але ж цікаво почути не тільки мою думку, але ж як взагалом для інших людей тут живеться. Тому я створила такий пост в Threads і запитала у людей, щоб вони чесно відповіли про свої мінуси і плюси життя в Канаді. Тож давайте разом їх прочитаємо та обговоримо. Я думаю, це буде дуже корисно. Коли я запитала про реальні мінуси Канади, то цей пост зібрав дуже багато коментарів. Всі писали, всі обурювалися і ділилися своїми такими, знаєте, життєвим таким своїм досвідом, що дуже класно, тому що ви можете це все почути. Різні сторони, різні людські життя, різні людські долі і так далі. Тому що, коли ви знаєте, ми в інтернеті можемо побачити тільки якусь одну картинку, там тільки хтось показує хороше про Канаду, інші показують тільки погане про Канаду, і воно взагалі не зрозуміло, яке життя тут, і що ж реально тут поганого, що ж тут реально хорошого. Тож погнали читати коментарі. Мінуси? А які там плюси? Два роки прожили у цій кримінальній помийці і поїхали з полегшенням звідки. Окрім красивої природи, вічливих білих канадійців та те, що в магазинах великий вибір усього, більше плюсів немає. Те, що трапилося з дівчиною в С Ш А, котру ви знаєте, що сталося в метро, в Канаді таке трапляється кожного дня. Тільки біля нашого району застрелили підлітка і чоловіка з три трьох людей у магазині, в котрий я ходив кожного дня і намагалися м, теж дівчину біля спортзалу, біля мого будинку. Щодо, до речі, цієї ситуації, я хотіла випустити би окреме відео і розповісти, як з безпекою в Канаді, тому що мене дуже питають тепер частіше після тієї ситуації трагічної в Америці, як безпека в Канаді. Якщо сказати коротко, то Канада набагато більш безпечніша, якщо порівнювати її з Америкою, тому що в Америці це трапляється в ікс три набагато все частіше і набагато жахливіше. І треба знати, де можна ходити, де не можна ходити, тому що є такі божевільні люди. Якщо взяти Канаду, тут, в принципі, трошечки безпечніше, це взагалі така безпечна країна, але тим не менш час від часу трапляються такі випадки, тому що людей багато, особливо якщо це якийсь мегаполіс, то, звичайно, будуть якісь божевільні люди, які можуть причинити такі небажані результати. Далі пишуть: хах, цікаво, мене навпаки тригерить, коли люди ідеалізують Канаду. Так, я повністю з цим погоджуюсь, можна виділяти якісь плюси, Але якщо повністю кажуть, що тут все ідеально, це, в принципі, з іншої сторони, це класно, тому що людина бачить тільки позитивні сторони в країні, в якій вона знаходиться, вона насолоджується перебуванням в цій країні, але з іншої сторони, знаєте, є завжди мінуси, і якщо ця людина транслює тільки ідеальну Канаду, потім інші, хто подивиться це відео, вони приїдуть і будуть дуже розочаровані, тому що стикнуться з безліччю різних проблем, до яких вони просто не готові, бо про це ніхто не казав. Я вважаю, що говорити про мінуси країни – це дуже важливо, аби люди не ідеалізували її, а потім приїжджали та розчаровувались. В мене з С Ш А було саме так. І я вважаю, що це дійсно класно, коли в інтернеті ви можете побачити як плюси, так і мінуси, для того, щоб люди розуміли повністю всю картинку. Звичайно, це буде тільки досвід тих людей, які там приїхали, але тим не менш ми можемо побачити, як може бути. Типу, не тільки якась класна картинка, ви приїхали, там купили собі машину, будинок, у вас там свій бізнес, все круто, а те, що може бути зовсім інша сторона медалі. Сплошной мінус, все дуже переоцінене. Це про те, що я говорила, людина собі намалювала одну картинку в Канаді, але коли приїхала, то стикнулася з цими всіми такими іншими вимірами, іншими проблемами, про які ніхто не казав до цього, і це дуже важко іноді сприймати. Я не почуваю себе тут в повній безпеці. Якщо взяти мегаполіси, я можу сказати, що це реально стрьомно. Навіть взяти от моє місто, в якому я проживаю, я не люблю центр міста. Особливо є такий райончик, є така вулиця в центрі цього міста, де просто купа різних безхатьків, різних наркоманів, різних якихось кримінальних людей, які збираються, які тусуються, які там коляться, щось там роблять. Але мінус в тому, що в будь-який момент в них може зірвати, наприклад, кришу, і вони можуть щось начудити, як ми, наприклад, бачимо ситуації в Америці. Перевіряти, звичайно, не хочеться, тому я стараюся взагалі в ті райони не гуляти, тим паче пішки там не ходити. Е, є такі більш спокійніші, нормальні райончики, в яким, по яким можна ходити, і такі райони я обираю для прогулянки ввечері. Тобто я взагалі не боюся в них ходити, тому що тут безхатьки, вони в основному в одному якомусь там місці, в якомусь в центрі. Так? Якщо ви живете трошечки далі від центру міста, то ви не побачите там ніяких бомжів, безхатьків, якихось там навіжених і так далі. Це дуже рідко, коли вони заходять в ці райони, і це так дивно, що ви тут робите? Бо все їм дається в центрі, там можна випросити грошей, там можна випросити якусь їжу і так далі. Там плюс приходять спеціальні люди, які в тележечках приносять їм їжу, там повечеряти і так далі, на вибір. Підходять до кожного і питають, що ви будете сьогодні їсти. А якщо вони відійдуть від цього центру, то нічого цього не зможуть отримати. Ні якісь там гроші, нічого. Тому їм просто тут невигідно бути, і вони тут не ходять. І я можу повністю, знаєте, безпечно гуляти. Але, як ми знаємо, що божевільні люди все ж таки можуть бути де завгодно. Тому все-таки треба бути в будь-якому випадку обережними і не ходити десь там вночі.
Але також я боюся метро, тому що я надивилася оцих всіх історій і ще до тієї ситуації, яка сталася в С Ш А, ще в такій ситуації дуже багато, що і людей штовхали прямо на рейси і так далі, тому я в метро ніколи тут не була і надіюсь, що не буду, тому що я реально боюся цього. Не думаю, що це мінус, просто для мене це було неприємне здивування. Дуже привітні та усміхнені люди. А чому неприємне? <laughs> З якими важко працювати. Ага. Для вирішення питань по роботі. Я бухгалтер в страховій компанії. Треба пройти всі кола пекла. Подекуди у мене відчуття, що мені більше за усіх треба. І загалом людям байдуже до усіх навколо. Тут дуже самотньо. Інколи мені здається, що це і є причина розповсюдження котиків. Люди просто не вивозять. І насправді, я не знаю, можливо, це тому, що я іммігрантка і почала жити в Канаді, а моя вся родина, вона в Європі, в Україні і так далі. І, типу, я тут відчуваю цю самотність, тобто потрібно будувати це все з нуля, але і, так, знаєте, канадці, вони теж кожен сам собі, звичайно. Але, не знаю, якщо дуже так постаратися, то можна знайти тут друзів. Я просто не стараюсь і не роблю це. Типу, в мене є знайомі, але прям як друзі, я просто їх не завожу, бо мені це не потрібно. Але я знаю інших своїх знайомих, у яких є вже там канадські друзі, тому що вони такі більш м, полюбляють спілкуватися. У них з цим все окей. Тому мені здається, що це залежить від людини, від тієї місцевості, де ви знаходите, але, в принципі, друзів тут реально завести. Звичайно, вони будуть трошечки з іншим менталітетом, ми відрізняємось з ними, тому може здаватися, що вони якось там трошечки від вас так відстранені чи ще що-то, але це тому, що ми по-різному зростали. Наступний коментар: люди привітні, але не щирі. Насправді так, канадців тут з дитинства вчать посміхатися на тридцять два, питати, як справи, тири-пири, але насправді їм все рівно, так? Якщо ми в Україні звикли питати, як справи, тільки якщо нам дійсно цікаво, як справи у цієї людини, то в Канаді, звичайно, ні. Тут у вас може бути будь-яка людина, десь ви в ліфті їдете, незнайома людина, вона скаже «Hello, how are you? Як у вас справи? Привітики?» Завжди це так буде, хоч навіть їм це не цікаво, але це просто форма привітання. Тому вони не завжди щиро можуть з вами спілкуватися. І так, посмішка ніби на тридцять два, вони повертаються і вже не можуть вас недолюблювати чи ще щось. Але це абсолютно нормально. Ми просто по-різному все ж таки зростали, тому отак. Тільки шкодую, що не вчила англійську. Так, насправді, я коли приїхала в Канаду, то я себе почала корити, що коли я навчалася в коледжі, в університеті, то не вчила в цей час англійську повноцінно. Я якось там махлювала, якось там ще робила, але в мене була можливість безкоштовно вчити англійську повноцінно, це все. Це, типу, дається нам, чому це не вчити? А в школі як? Так само. Я, типу, знаю цю базу англійської, але все ж таки на сто відсотків не викладалася, коли це все вчила. Тому мені за це дуже образливо, тому що якщо ви будете знати англійську в Канаді, вам набагато буде морально легше.
Я іноді просто втомлююсь, тому що кожен тут розмовляє на англійській, і немає, знаєте, нашого українського навколо. Я як уявляю зараз життя в Україні, думаю, це який це кайф, тому що куди б ви не пішли, всі розмовляють вашою рідною мовою. Всі вам можуть допомогти на вашій рідній мові. А тут же ж будь-яке питання потрібно вирішувати тільки на англійській мові. І іноді мозги просто киплять від цього всього. Отвратительная медицина. Запись к семейному врачу на два месяца вперед. Врачи неквалифицированные. К узким специалистам вообще нереально попасть. На любую болезнь всегда приписывают антибиотик. Мрачная погода, зима длится очень долго, а летом вечно пожары и нечем дышать, все в дымке. Невоспитанные индусы, очень много котиков и бомжей. Высокие цены на съем жилья, все дома построены из говна и палок, нет питьевой воды, вода в кране ужасная, приходится покупать питьевую воду. Плюсов вообще нет. Давайте розбирати цей великий коментар. Тут прям так розписало дуже добре і можу прокоментувати кожен із пунктів. Про медицину. Звичайно, дуже багато хто каже, що медицина тут погана, тому що тут хоч є якісь, знаєте, більше техніки, але мені здається, що в Україні в нас все рівно спеціалісти набагато кращі, вони набагато розумніші, а тут все ж таки з цим проблеми. І іноді вони таке щось можуть приписати або таке порекомендувати, що взагалі воно не свистить. Я не стикалася ще прямо ось так тет-а-тет з медициною, але дуже про неї багато вже чула. Погана погода і довга зима. Що хочу сказати, це все ж таки залежить від території, де саме ви проживаєте в Канаді. Тому що я проживаю в Онтаріо і можу сказати, що погода тут абсолютно нормальна, звичайна. Тут дуже багато сонячних днів і навіть взимку. Я коли жила раніше в Польщі, то взимку це було таке щось постійно сіре, постійно так якось, знаєте, це слякоть, так якось холодно, морозно, сирість. Тут такого я не помітила і дуже-дуже багато ось таких сонячних днів, коли ось цей сніг випав, все блистить і, знаєте, так казково і гарно. Осінь також тепла, звичайно, вона може бути дощова, але переважно вона така тепла, багряна, з різними такими фарбами. Літо також, особливо це літо двадцять п'ятого року, воно настільки було жарке, що я навіть не знала, що робити, і на вулицю не можна було вийти, бо було десь близько сорок градусів жари, що це, звичайно, не дуже вже і класно. Я хоч і люблю тепло, але щоб, знаєте, була така міра і середина, наприклад, тридцять градусів окей, більше тридцяти, будь ласочка, вже стоп. Тому за погоду можу сказати, що вона дуже відрізняється в залежності, де саме ви живете в Канаді. Якщо люди живуть в Ванкувері, то, мені здається, взагалі вони такі щасливчики, бо там дуже-дуже м'який клімат, і зими там такі, знаєте, теплі, можна сказати, вони Без якихось таких морозів, у них там пальми ростуть, ви розумієте? Це Канада, і в Канаді ростуть просто на вулиці пальми. Настільки різна може бути Канада. Що багато котиків і безхатьків, це насправді так, але переважно тільки в центрі міста. Типу є якийсь такий район, де вони всі зібрані. Але хочу сказати, в Європі також дуже багато безхатьків. Просто якщо приїхати з України в Канаду, так, або в Європу відразу, то це дуже кидається в очі, тому що в нас в Україні не прийнято, що всі будуть знаходитись в одному місці в таких кількостях. У нас просто воно розкидано по всій Україні. Але якщо зібрати їх всіх в центрі, якщо б їм щось в центрі б давали, то так, така сама була би картина. Просто вони в нас розповсюджені по всій території. І в Польщі, до речі, також вони можуть бути біля якихось торгових центрів, але не в таких кількостях, і вони там не живуть. Тут в Канаді ви можете гуляти і в якомусь парку, тут у нас є один парк, де переважно також живуть бомжі. І вони там собі розставили палатки, відпочивають, живуть на природі. Тому там не дуже так ходити, гуляти. Але люди ходять, вони звикли. Для мене це також таке табу. Щодо цін на житло, ціни дуже такі високі, на оренду те саме, наприклад, потрібно заплатити за одну кімнатну квартиру, в залежності від міста. Звичайно, чим більше місто, тим буде більша ціна, але від тисячі вісімсот доларів треба заплатити за одну кімнатну квартиру. Може бути і дві тисячі за одну кімнатну квартиру, і дві тисячі триста, і дві тисячі п'ятсот, і три тисячі доларів, це в залежності від міста. Наприклад, в Торонто, то три тисячі доларів, будь ласка, заплатіть за квартиру, звичайно, гарну, таку з ремонтом, але три тисячі доларів. Але, блін, що це таке? Це, це дуже дорого. І якщо ви хочете купити якесь житло, то воно тут коштує від півмільйона до мільйону і може бути навіть дорожче. Але його будують взагалі, знаєте, із Д С П, із таких ось палок різних, реально не дуже таке якісне. Я не знаю, наскільки вистачає цих будинків, але тим не менш, знаєте, немає цього кирпича, цього всього, як у нас нормально це все будують. Тому, звичайно, дивно віддавати п'ятсот тисяч доларів за якийсь там картон. Нет питьевой воды. Що хочу сказати з цього приводу, залежить також від міста, де ви живете, від провінції, тому що я живу в Онтаріо і ми п'ємо воду з крана, тому що вона чиста, на смак дуже приємна, і тут є такі спеціальні якісь фільтра, тобто вона повністю безпечна, можна її пити. А знаю, що в інших містах вода там абсолютно безкоштовна, вони не платять, бо в них є типу якась як скважина чи ще щось, і їм абсолютно не потрібно платити за воду в цих містах, що також дуже класно і гарна економія. І вона чиста, можна її відразу також пити. Тому це все ж таки залежить від тієї місцевості, де саме ви живете. Огромные расстояния, высокие налоги, медленные бюрократы.
Е, так, відстані тут насправді дуже великі, і якщо ви хочете там з одного великого міста поїхати в інше, то вам потрібно проїхати десь близько п'ятсот кілометрів. До прикладу, так, з Оттави до Торонто п'ятсот кілометрів, і це вже пів України, а це просто сусідні міста. І це, звичайно, так, <laughs> знаєте, вражає, тому що я думала, що тут трошечки все більш компактніше, але по факту, якщо ви хочете поїхати ще кудись далі, то вам вже треба або декілька днів їхати, або вже використовувати літак, щоб по-, щоб подорожувати по Канаді. Бо дійсно тут відстані дуже великі. Навіть якщо взяти межі міста, не взяти там десь подорожувати, а просто ви хочете поїхати з одного магазину в інший магазин, або просто з дому поїхати в Костко, то Костко завжди знаходиться не в центрі, до нього треба ще хвилин п'ятнадцять-двадцять їхати. Пішки можна дійти, якщо ви живете в центрі, то в центрі, в принципі, є супермаркети, до яких можна дійти. Але все ж таки проще поїхати на автомобілі, це буде набагато швидше, тому що відстані навіть по місту такі нормальні. Пишуть ціни без податків. Це не прям великий мінус, але задовбало, що їх треба просчитувати окремо в голові. Так, насправді, ви знаєте, якщо б я користувалася готівкою, то для мене це було б великою проблемою, тому що я б не розуміла, скільки грошей мені треба брати в супермаркет для того, щоб мені вистачило на всі продукти, які я хочу. Тому що ви завжди побачите в магазині ціну без податку, а потім на касі воно все додасться. До речі, якщо ви купуєте продукти в Канаді, то податок буде не на всі продукти. Наприклад, якщо ви купуєте там воду або хліб, то, звичайно, на такі продукти податка немає. Типу, це як перша необхідність для вас. Але якщо там будуть якісь чіпси, чи ще щось, чи якась така звичайна їда, така щось ласеньке, то вже на це буде податок. Типу, завжди потрібно просчитувати, і це дуже, так знаєте, ніби нормальна ціна, а на касі виходить зовсім інша сума, і це іноді розстраює. Ціна на страховку машини. І хочу сказати, що це насправді дуже болюча тема. Тому що е, коли ми тільки збиралися приїжджати в Канаду, то чомусь думали, що тут все трошечки дешевше, ніж здається. Бо ми дивилися, скільки коштує страховка в Польщі, і це можна там реально триста-чотириста злотих заплатити на цілий рік. Ну, це нормальна, класна сума. Тут же потрібно платити в середньому, якщо ви тільки приїхали, якщо у вас не так багато досвіду в водінні, то десь чотириста доларів на місяць уходить тільки на страхування. Тому за рік можна порахувати, скільки вийде. Вийде дуже величезна сума просто за те, що у вас буде страхування. І найголовніше, що без страхування ви їздити тут не можете, тому що якщо у вас зупинять і ви без страхування, то влетить так немало.
Тому це для мене такий шок, тому що у вас немає вибору і такої, знаєте, нижчої ціни також немає. Якщо ви, звичайно, канадець, то канадцям трошечки везе, то вони починають платити з шістнадцяти, з вісімнадцяти своїх років. До прикладу, наші сусіди канадці, вони платять дев'ятсот доларів на рік. А ми платимо чотириста доларів на місяць. Тобто, яка величезна різниця між тими, хто тільки приїхав і починає своє життя в Канаді, і між тими, хто тут уже прожив двадцять років або й більше, і між тими, хто двадцять років вже сплачував страхування. Тому для мене страхування на авто, ну, це дуже-дуже дорого. От просто можна виплачувати ще одну машину, новеньку взяти собі, якщо б не страхування. Але ось такі от сумасшедші ціни на страхування тут. Особисто для мене тільки важкість знайти роботу, все інше – це просто країна зі своїми нюансами. Дуже багато таких жалоб про роботу, те, що її важко знайти і так далі. Але це, скоріше, знаєте, за все, от коли ви хочете знайти роботу саме за вашою спеціальністю і ви тільки приїхали в цю країну, то, звичайно, буде дуже важко. Якщо ж ви, наприклад, класний спеціаліст, але готові йти на якусь більш таку менш звичайну роботу, то її відносно можна знайти. Але такий буде мінус, тому що вам можуть дати тільки part-time, тобто з частковою зайнятістю. Тобто це буде три дні на тиждень, або чотири дні на тиждень, або взагалі на наступний тиждень скажуть, зараз роботи немає, тому відпочивайте, ми вам зателефонуємо. Тобто немає ось цієї стабільності, навіть якщо ви знайшли роботу. Тому в Канаді люди знаходять дві роботи, або навіть і три, але з частковою зайнятістю. Наприклад, в понеділок вони йдуть на одну роботу, у вівторок у них інша робота, в середу вони знову на першу йдуть, а в четвер вони йдуть на ту другу, а в п'ятницю, суботу вони йдуть на третю роботу. І тоді виходить такий більш-менш стабільний заробіток, на який можна прожити. Тобто для мене це такий мінус, я до цього не звикла, коли працювала в Польщі, такого не було. Приходиш і просто влаштовуєшся на звичайну роботу і відпахуєш своїх там сто шістдесят годин на місяць. Тут може бути такий рандомний момент, то є робота, то немає. Мінус тридцять три було взимку. Дуже реальний мінус. Так, насправді поговоримо про зиму в Канаді, навіть якщо жити в теплому регіоні. Я не кажу про Ванкувер, тому що я там не жила, я бачу, що Ванкувер реально тепле таке містечко в Канаді, але якщо брати Онтаріо, там Торонто, Оттаву, Монреаль навіть, то може все ж таки вдарити нормальний такий мороз. І я була трошки в шоці, я ще приїхала після теплої країни в Канаду, і почалися такі прям люті морози. І я була до цього не готова, я страдала і чекала, коли вже нарешті стане тепло. Але канадці тут Одягнулися, якось так, даже вони тепло можуть не одягатися, тому що запригують швидко в авто, в авто там тепленько, все добре, до роботи і з роботи знову на машині, тому вони навіть цього не відчувають в повній мірі. В будь-якому пабі стандартний набір: кілька бургерів, ham and cheese, fish chips, beef, poutine. Єдине, що мені дуже зайшло, це рамен. Я не кажу, що тут все одне й те саме, просто у різних закладах одне й те саме меню, що їх, що у їх конкурентів. Що хочу сказати, це реально тут проблеми з ресторанами, якщо звичайними такими закладами, куди ви можете піти після роботи, зустрітися з друзями і посидіти. Бо зазвичай це будуть якісь бургери, картопля фрі. Навіть ми з моїм хлопцем ходили на річницю в класний такий французький ресторан, а нам подали, ну, прикольно стейк, все круто, але з картоплею фрі. Ну, типу, я не уяв-, не уявляю, як у нас в Україні якийсь такий прям класний ресторан буде подавати з картоплею фрі. Картопля фрі – це чисто Макдональдс. Для чого подавати її в ресторанах? Тому для мене це було дуже дивно. І ще мене харить те, що будь-що ви закажете в кафешці, в якомусь там ресторанчику, ну, ресторанчики, звичайно, ціни будуть побільше, але якщо звичайний якийсь паб, де просто попити пиво, то цінник буде на двох десь вісімдесят доларів. Тобто дешевше ви цього ніде не зробите, не поїсте. А звичайно, на вісімдесят доларів в Україні в нас можна піти в якийсь класний заклад, не в паб. Тобто оця різниця, і все ж таки тут дорого і, звичайно, якась така їжа одноманітна. До речі, як в цьому коментарі тут було написано про рамен, я рамен також тут дуже полюбила, бо він дійсно смачний. Взагалі в Канаді різна є кухня, от ви можете абсолютно дуже багато італійської, китайської, азіатської, це всього дуже багато, можна на будь-який смак прийти і купити, але все-таки, ну, звичайно, є американська, просто ось ці гамбургери, ось така картопля фрі, будь-де, це все на кожному кроці є. Тому ціни все ж таки кусаються, і кожного дня їсти в закладах це дорого. Типу, я раніше реально думала, що от в закладах класно їсти, але це все-таки дорого. І воно не таке й смачне, знаєте, якщо ви віддаєте от гроші, ви отримуєте щось таке класне. Але насправді ні, не завжди воно може бути таке смачне. До речі, як в цьому році ми поїхали святкувати свою річницю з хлопцем, вибирали дуже довго ресторанчик якийсь, ну, щоб, знаєте, так покайфувати, поїсти. Прийшли вже, звичайно, під закриття, можливо, це мінус. Заказали картоплю і стейк. Звичайна їжа. Нам таке подали. Мені дуже було шкода грошей, яких ми витратили. Нам подали топтанку, але вона була якась змішана, якісь були комочки, вона була трошки холодна, то холодна, то тепла, ось це все таке впереміжку.
Я була прям в шоці. Е, Прям дуже в шоці. М'ясо ми попросили, щоб воно було повністю приготоване, тобто well done. Нам його принесли з кров'ю. Можливо, робітники вже втомилися і хотіли додому, але я хотіла нормально поїсти. Просто смачної їжі, звичайної, не треба там щось. Просто картопелька і м'ясо, будь ласка. Але це було жахливо і коштувало воно десь сто з копійками грошей, канадських доларів. Типу, це не коштує того, просто не коштує. От приходиш іноді і думаєш, боже, що це таке? У нас в Україні набагато був би кращий сервіс за ці гроші. Так, в Канаді є багато мінусів, але якщо подивитися з іншої сторони, де зараз добре жити? Для молоді тут справді є велика можливість, якщо є мотивація. Насправді я з цим згодна, з цим коментарем, тому що, якщо так подивитися, ніде немає легкого життя, нема ніде там, що от клас приїхали, вам там золоті гори відразу дали, житло, машину, все вам дають і все окей. Тобто в кожній країні, в яку б ви не приїхали, вам потрібно починати з нуля. Якщо у вас є якісь запаси грошей, якщо ви вже бізнесмен, який переїжджає з однієї країни в іншу країну, то, звичайно, вам буде легше будь-де. Да? Наприклад, як у нас деякі політики переїхали в США, і все, їм класно, їм супер, все окей, там в Нью-Йорку живуть, тому що в них був ось цей запас грошей. Якщо ж переїжджати звичайній людині в будь-яку країну світу, то, звичайно, потрібно мати ось цю подушку, потрібно, звичайно, з нуля в себе отак робити. З нуля повністю будувати своє життя, це, звичайно, важко, тому і вилазять ось ці всі мінуси. Але потрібно завжди думати позитивно і шукати плюси. Тому я з цим коментарем згодна. Із плюсів писали це можливість прокачати розмовну англійську. І так, я з цим погоджуюсь, тому що я прям дуже, знаєте, коли я втомлююсь від англійської, я собі кажу: клас, у тебе є можливість вчити англійську мову. Типу, розмовляти. Я завжди про це мріяла насправді, коли там жила в Україні, я завжди хотіла поспілкуватися з носіями англійської мови і ось так її вчити в природному середовищі. І нарешті це сталося, я можу це робити, тому потрібно, знаєте, бачити ось цей плюс, ось цю можливість і не нити. Хоча я дуже часто з цього приводу також нию. І наступний такий коментар – це розширення можливостей. Насправді так, в Канаді є дуже багато різних можливостей, які ось вас штовхають вперед, які дають вам наснаги, і можна більше реалізувати себе, не менш ви можете охопити багато різних аспектів. Тому ось такі були реальні коментарі від реальних людей, їх досвід, їх, знаєте, враження про Канаду. Вони поділилися зі мною, а я ділюся з вами їхніми коментарями. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте пальчики догори, підписуйтесь на цей канал та залишайте коментар із чотирьох і більше слів для просування українського контенту. Якщо вам дійсно подобається моє відео, ставте реакцію, пишіть коментарі, не соромтеся для того, щоб я розуміла, чи дійсно вам корисні, чи дійсно вам цікаві ці відосики, чи ні. Буду знімати про те, що вам більше подобається.
Також, якщо у вас є якісь питання по Канаді, задавайте їх в коментарях, я буду відповідати на них по можливості. Дякую за перегляд, па-па!